Ребята, всем привет! Сьогодні ми вибрались во в ліс шукати, розвідувати кору, яку будемо дерти, а потім знімемо ще віддільне відео, як ми ту кору вкладаємо і веземо здавати. Во, братва, подивіться на, приїхали нашою Альфою, во. І ви просто подивіться, ну, яка в лісі красота. Во. Притрушив сніжок, дав мороз, і тепер сніг тако на деревах пооставався, і отака в лісі зараз краса. Во. Ну а ми зараз, во, подивіться, наскільки там повалля. Во, дерева нахилені. Зараз будемо йти і перевіряти, чи вони деруться. О, ребята, ви просто подивіться, на яке тут огроменне дерево. О, подивіться на, яке воно здорове і скільки тут можна було б з нього обдерти кори, якби це дерево дерлось. Ребята, що завжди замічаю, коли деру кору, це о, лежить дерево, да? І о, сніг, на якому є сліди. О, о, бачите? І це почти на кожному дереві я таке замічаю. От, наприклад, якщо навіть сюди є тут, он, дивіться. Во. Тут теж є сліди, бачите? Ну? І це тако йдеш, да? От, наприклад, йдеш в ту сторону, да? Слідів на дерев нема. Через час, через годин-дві йдеш назад, а тут уже по цьому дереві повно слідів. О, це так ходиш по лісі, а звірі ходять серед тебе. О, такі о діла у нас. Да, і слідів вже бачу куча є. Ну, а ми погнали далі обдирати, але що то кори тут хожу і кори тут не видать. Коротше, люди, то капець. Обійшов я цю всю площу, да, оцих вот, де тут є великі дерева. І то просто капець. Я не знайшов ні одного дерева, якого можна було б обдерти. То просто капець. У мене таке перший раз. Таку площу обійшов. Тут дерева великі, старі, багато повалля. І серед цього всього я не знайшов одного дерева, яке б дерлось. Це просто капець. О, коротше, подійшли до нашого мопеда. О. Зараз сідаю на нього і поїдемо в інше місце. Там то кора должна бути. О, ребята, приїхали ми на таку точку. Тут он малі дерева, а туди далі отакого, то мають іти більше дерева. Тому зараз йдемо обходити цю всю площу, подивимося, чи тут є ця кора. Ну, повинна бути, тому що весною цього року, я коли тут дер кори, то тут кори було такого валом. Там кора, там вальожник. І там ще осталась така здорова сосна, яка похилена. Вона тоді не дерла. Зараз ми попрямуємо до неї і побачимо, чи вона дереться. Якщо дереться, то буде во, пару мішків з неї візьмемо. Ну, погнали. О, ребята, чуть пройшовся і нарешті вже знайшов кору. О, подивіться, ну така невеличка сосна. Во, і дивіться, ну, як файно зараз буде обдиратися. Дивіться.
О, ось я понімаю, є контакт нарешті. Нарешті знайшов цю кору. Ребята, то капець, обійшли ми цю площу, да? Во, повністю, повністю її обійшли, кожен куточок. Ех, ребята, такі от діла. Кори в лісі взагалі нема. Люди всю кору видерли, в тому числі я видирав скільки кори. Вже і прийшли до цього здорового дерева похиленого. Я його теж провірив, і тут кора не дереться. Це просто капець. Одне те єдине деревце маленьке знайшов і все. Більш кори тут нема. Коротше, по корі в нас вже буде все. А щоб ви не обіжались, я для вас зараз поісполняю трошки на АЛЬФІ. Давай, Вітя, давай! Давай, Вітя, давай! Твою. Зараз будемо виїжджати, буду допомагати. Ёб твою!
Мои руки на руле, мы летим на восток. Залетай, залетай, залетай за мной. На движении любой ценой. Голова дымит, но дайте волю молодым, да. Время на исходе, где мы будем уже завтра. Люди полюбили эту музыку как мантра. Моя голова кипит, за нами наша правда. Шумит калаш, там шансов мало. Снова дела нам судьба дала. Большой бала там сходит с ума. Душа не спит, она дает мана. Снова ночами караван пылит, ночами камбэк из забытых долин. Адреналин городу так мало дыма. Запах бензина вырубает клин. Снова ночами караван пылит, ночами камбэк из забытых долин. Адреналин городу так мало дыма. Запах бензина вырубает клин.
Ну то нічого, ми не будемо розстраюватися, будемо йти на інше діло і заробляти гроші на нашого Текена. Отакий, ребята, відосик у нас получився. Кори ми не надерли, на жаль. Тому підписуйтесь, ставте лайки, а ми погнали додому.